Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему «Хто таємно за вами спостерігає?». Глянемо. Буде лише один варіант. Ой. Що таке? Що це таке? Так, хто таємно за вами спостерігає? Хм. Так, за вами спостерігає чоловік, який хотів би з вами стосунків, але або був уже з вами в стосунках, і ці стосунки розірвалися. Так, ви або розійшлися, а взагалі ви розійшлися. І я хочу сказати, що він тут не бачить, за вами спостерігає, тому що в нього було бажання до вас повернутися, повернути вас. Так, вважає, що ви несправедливо з ним поступилися, і він розуміє, що вашого кохання більше немає, що ви більше не згодні з ним на стабільні відносини, що ви вийшли з цих стабільних відносин і пішли далі. <clears throat> Що у вас більше немає до нього кохання. При цьому він розуміє, що з ним вам було дуже тяжко проживати, але ви набули з ним спільного опиту життя. Далі, хто спостерігає? О, тут уже давненько. Так, за вами спостерігає дуже давно жінка. Жінка королева жезлів. Що я хочу сказати? Це жінка, я трішки її опишу. Вона така харизматична, не буду прив'язуватися до зодіакального сегменту, так? Де дуже багато в ній вогню. Вона така любить себе показати, вдівається дуже ефектно. Така ефектна дівчина або жіночка. І я хочу сказати, що вона дуже м, така феєрична. В неї така гарна розмова, дуже гарний голос і гарна постава. Вона дуже швидко ходить і, ви знаєте, така людина, вона завжди має велике коло друзів, знайомих, вона ніколи не буває самітня.
Так, що вона бачить? Це жіночка або дівчина е- спостерігає за тим, за вашим життям для того, при тому давно, щоб побачити, коли ви впадете зі свого трону. Вона колись дуже сильно побажала вам перекриття доріг, щоб у вас нічого не ставалося доброго, щоб у вас нічого не случалося, щоб ваше життя стало дуже важким. І на зараз вона дуже багато про це думає. Іноді ця жінка, ну я не зрозуміла, вона що ритуалить? А, так, ця жінка дуже часто звертається до людини, не знаю, там, таролога, рунолога, до людини, яка, до езотерика, я отак скажу, яка про ваше життя розповідає. І навіть іноді в неї є така думка у цієї дівчини, жінки, зробити на вас роботу для того, щоб все ваше життя полетіло шкереберть, запустити вас в трансформацію вашого життя в мінус. Тому що, а, так, ну тут була суперниця. А, тому що ви дуже сильно подобаєтеся чоловікам. Ось так. <clears throat> Так, вона біля вас дуже заздрить вашим чоловікам або чоловікові, тим чоловікам, які знаходяться в колі ваших друзів або ваших співрозмовників. І хотіла б собі таких статних, гарних імператорів. І тому вона за вами дуже сильно спостерігає. Так, далі. Тут іще йде е, чоловік, король кубків. Це людина, яка на зараз дуже сильно хворіє, знаходиться в психосоматичних травмах, у нього йде безсонні ночі. Я хочу сказати, що ця людина випиває, він дуже сильно, дуже сильно переживає з того приводу, що в нього, давайте так скажу, <clears throat> немає сексуального контакту, тому що не стоїть. І тому він до себе нікого не підпускає, закритий від відносин і спостерігає за вашим життям, для, тому що мріє про вас. Мріє з, з вами скласти сім'ю, А, і наповнитися вашою енергією. Десятка кубків – це більше про те, що людина дуже сильно хоче наповнитися вашою енергетикою, хоче збалансуватися, хоче жити не тільки в балансі та гармонії, а ще й в добробуті. Що він бачить? Він нічого не бачить, знаходиться з вами на відстані, але через інтернет, через соцмережі за вами спостерігають. І лише бачить і знає про ваше життя те, що ви викладаєте. Далі, хто тут спостерігає за вами? Люди з минулого, з якими ви більше не спілкуєтеся, з якими ваші дороги розійшлися, де ви зробили вибір не в їхню сторону. Так? Люди, які дуже, давайте так, хотіли над вами мати владу, так? І для того, щоб ви їм покорялися, щоб ви були їхньою такою кукольною маріонеткою. Хотіли отримати над вами перемогу, і тому ви їх убрали або із свого життя, або їх почистили вашу, ваш простір, Всесвіт. І на зараз вони за вами спостерігають і думають, як ви проживаєте. Вони чому спостерігають? Тому що в їхньому житті почалися дуже великі зміни негативного формату. Люди на зараз знаходяться в депресії, люди, які дуже сильно хотіли б знову з вами спілкуватися. Це що касається чоловіків, те же саме і жінок. Якщо це чоловік, який на зараз в минулому, так, бивший, знову прибивший, то йому б хотілося приїхати і знову вам нанести психосоматичні травми після того, як після вашої, давайте так, спочатку він би зайнявся б з вами коханням, а потім би занизив вашу самооцінку до нуля. Тобто тут такий аб'юз. Хм. Так, тому що зараз ви починаєте процвітати, ви знаєте собі ціну, ви на зараз жінка, яка себе, або дівчина, яка дуже себе цінує, тратите на себе вдовіль, і всі свої мрії, всі свої бажання ви здійснюєте. Так, ви зараз себе дуже сильно цінуєте, ви самі себе зробили, і ви насолоджуєтесь життям.
Що тут ще? Люди, які за вами спостерігають, деякий час е, хотіли, хотіли змінити ваше життя. Хотіли, щоб ви йшли не своїм шляхом, маніпулювали вами. І на зараз вони сидять і чекають, коли ви знову до них проявитеся. Так, вони за вами спостерігають. Тут досить багато народу. Що це за дівчина на відстані, яка вийшла із стану жертви, яка відпрацювала а, кармічний урок, який надав їй вищі сили, а, вищі сили по... Хм. Що це таке? А, по стану її фінансового каналу. Тут дівчина, жінка, яка емоціонально нестабільна, дуже багато в ній емоцій. Вищі сили їй надали урок по, по, по грошах. Вона дуже, бул, дуже нуждалася, скажу так, їй потребувалася допомога фінансів. Вона не вміла розпоряджатися грошима, скоріше ваша знайома. А за що їй це таке, чому нам це розповідають? Тому що вона давала вам поради, які не потрібно було, і обесцінювала вас, і їй же це вернулося тим, що закрили їй фінансовий канал. На зараз вона цей урок проход, пройшла, закінчує, і їй м, дадуть енергію, але через конкуренцію, так? Тобто для того, щоб знову заробляти, щоб знову прийшли гроші, ця жіночка, дівчина, <clears throat> повинна доказати, що вона конкурентно способна, що вона ще може заробляти, що їй ще на землі ходити та ходити. Зможе? Ну, якщо чесно, то їй буде дуже сильно важко, так як ця жіночка тупенька, до, дуже тупенька, дуб дерева. Дуже жадна до грошей, при тому вона <clears throat> любу суму грошей, які до неї приходять, вона дуже швидко їх тратить. А, так як в неї хочеться підтвердити її статус, тут жінка, яка любить дуже себе дорого багато транслювати, дорогі речі, дорогий відпочинок, але це не співпадає з дійсністю. Тобто це більш на показуху. Так, в тайні вона тримає, що вона дуже мало в неї грошей. І з цього дуже сильно переживає. Не хоче працювати, більшість переживає в ілюзіях, і за цього в неї немає грошей. <laughs> Странна жінка.
І остановочка. Грошей як не було у цієї дівчини, вона проходить, цей урок проходить, і знову він запускається, і знову в неї заздрість, і знову вона хоче себе протранслювати, що вона сама найзабезпеченіша дівчина або жінка, що в неї все дуже добре, але від цього вона ще більше обнуляє свій фінансовий канал до того моменту, обнулить і не пройде цей урок, що він зробить остановочку. Гроші перестануть до неї поступати. Ось таке було відео. А я вам бажаю тихої ночі і гарного наступного дня. З вами була Тетяна.